Домишляємося ми, же лшого ваша милость животных своїх в Лубнях зложил, сокровищ, а при них і душу свою увязуєш так моцно, же не хочеться вашей милости і на ку обороні отчизни идти службу. А так, бачите, говорить він йому, якщо перевести, що наскільки ти думаєш про свої багатства, що ти думаєш їх з собою на той світ забереш, чому ти не хочеш вийти у похід, чому ти не хочеш взяти, розбити татар, чому не хочеш нам допомогти, що ти боягуз чи що? Є інформація, що на допомогу Миргородському полку, який змагався із татарами в обороні проти Петерка, Свічка все ж відправив осавула Петровського і 20 чоловік з ним. Але коли вони взяли язика татарського, тобто інформатора, то той сказав, що вони вже пішли, награбувавши. Тобто така промедлення таке коштувало життя і